Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про форматування даних різних типів в програмі Microsoft Excel. Що таке форматування? Форматування – це зміна зовнішнього вигляду таблиці чи окремих її клітинок, шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання, кольору заливки, розмірів і меж клітинок тощо. Отже, для того, щоб скористатися інструментами форматування, ми натискаємо вкладку «Основне» і бачимо перед собою ці інструменти. Ми можемо змінити назву шрифту, розмір шрифту, жирний курсив підкреслений, межі клітинок зробити різними, верхню, нижню, усі межі, зробити товстими зовнішніми, накреслити самостійно межі, колір контуру цих меж обрати. Далі заливку клітиночки і колір шрифту. Так само ми можемо зробити вирівнювання в клітинці за лівим краєм, за центром, за правим краєм і вирівнювання по вертикалі за верхнім краєм, по центру і за нижнім краєм. Також ми можемо орієнтувати текст, тобто написати його по діагоналі, наприклад. Переносити текст, об'єднувати і розширювати, розташовувати в центрі текст. Отже, про все це по порядку. Отже, наприклад, ми напишемо в клітинці B, ми вивчаємо табличний процесор Excel. Ми вивчаємо табличний процесор Excel. Ви бачите, що наш текст, який ми надрукували, не вміщується в клітинку B1. Якщо я натисну Enter, тепер в клітиночку C1 ми, наприклад, напишемо слово «школа». І ви бачите, що те, що не вмістилося в клітиночку B1, просто сховалося. Ми не бачимо, що це. Що нам зробити? Нам треба або розширити клітинку, ось таким чином розширити стовпець, або, якщо нас це все рівно не влаштовує, якщо нам не потрібна більша ширина стовпчика, то ми переносимо цей текст, виділяємо цю клітиночку і натискаємо кнопочку «Переносити текст».
Так, і якщо нам треба зробити загальний заголовок над двома стовпцями, то ми об'єднуємо клітинки. Тобто, наприклад, виділяємо дві клітинки, натискаємо «Об'єднати». І ось ви бачите, що ми об'єднали дві клітинки. Отже, зараз давайте спробуємо виконати вправу до цього параграфа для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. Отже, за вправою першою, яка називається «Частини світу», нам треба змінити параметри форматування клітинок таблиці в файлі заготовці, яка називається «Частини світу». По-перше, треба змінити ширину стовпців. Ну, давайте підгонимо так, щоб у нас було налаштовано під ширину нашої назви. По-друге, нам треба об'єднати клітинки А1, С1 і розмістити в центрі і встановити такі параметри форматування. Отже, клітиночка А1, С1 виділяємо, натискаємо «Об'єднати та розмістити в центрі». Таким чином ми бачимо, що ми зробили спільний заголовок над трьома стовпцями і об'єднали ці три клітинки в одну. Крім того, розташували назву по центру. Далі, назву нам треба відформатувати таким чином. По-перше, шрифт Times New Roman, шукаємо його. По-друге, розмір шрифту 16, тобто нам, як в Word, не треба виділяти цей текст. Якщо ми зробили активну клітинку, то ми можемо змінювати параметри форматування таким чином. 16, стиль накреслення курсив і колір синій. Ось тут обираємо колір шрифту. Так. Далі змінити значення параметрів форматування клітинок так, щоб усі дані таблиці відображалися на екрані. У нас все відображається добре. Далі. Виділіть діапазон клітинок А3, С10. Виділяємо. Для виділеного діапазону встановити межі. Усі межі. Обираємо межі і натискаємо Усі межі. В діапазоні клітинок А3, С3 застосувати колір тла блакитний. Натискаємо на кошик з краскою і обираємо блакитний. За допомогою інструмента «Формат за зразком», ось він, Встанови таку саму заливку для діапазону клітинок А4, А10. А4, А10. Ось таким чином. Ось. І ще можу продемонструвати, як же ж розташувати під кутом. Ось, наприклад, таким чином, за допомогою цієї кнопочки можна розташувати текст під кутом. І, наприклад, ось так, або отак от. Так, тепер для цього продемонструю, як зробити вирівнювання. Ось в даному випадку за правим краєм, по центру, за лівим краєм і так само ближче до верхнього, посередині і за нижнім краєм. Ось таким чином можна виконати цю вправу. Дякую за увагу, до побачення!